Вже традиційно для літа у Вінниці відбувся чемпіонат Вінницької М Т Г з пляжного футболу. Розпочинався він ще чотирнадцятого липня і закінчився двадцятого серпня. У турнірі взяли участь тринадцять аматорських колективів, серед яких два склади Яско, Вінницькі Шершні, Сапфір, Хуторок, АріАрт, Атлетик, Кусто, Юнайтед, Машкет, Хуторок, АвтоРіа, Нива-Біос, ФК Орлівка. Коротше кажучи, всі наші старі добрі знайомі, які вже не перший рік змагаються на вінницьких полях, залах та пляжах. Турнірні перипетії відбувалися відповідно до лігової системи, тобто кожна команда зіграла з кожною. Варто зауважити, що в цьогорічному розіграші не було жодного футбольного колективу, який би виграв абсолютно всі матчі, а це може означати, що пляжний футбол набуває популярності та масового характеру і відповідно команди збільшують свій рівень гри. Також цікавим фактом є те, що очкові розриви у першій п'ятірці претендентів на нагороди були мінімальними, а срібло з бронзою то взагалі вирішувалося за додатковими параметрами. Стосовно правил та очкового доробку, то тут застосовувалася класична система розрахунків, коли у грі відбуваються три тайми, і коли команда перемагає, в основний час їй дається три очки, коли в додатковий час, то це два очки, якщо серія після матчів пенальті, то лише один бал і відповідно за поразку матчпойнти не нараховуються. Отже, давайте ж тепер поглянемо, хто зайняв призові місця, а хто зупинився за крок до омріяних медалей. Найбільше очок набрав ФК Орлівка, а саме тридцять три, вигравши аж у одинадцятьох матчах, один при цьому програвши. Друге місце з відставанням у три бали та за додатковими параметрами займає Яско, а з такою ж кількістю балів бронзу забирає Машкет, який все ж таки по особистій зустрічі вступає срібло нафтовикам. Дуже близьким до п'єдесталу були Сапфір та Хуторок, їм відповідно не вистачило всього два та п'ять матчпоінтів. Що ж, орівчани зуміли викластися на повну та, окрім нагород, ще й виграти путівку на всеукраїнські змагання з пляжного футболу у місті Черкаси, які, до речі, вже також закінчилися. На жаль, наші співвітчизники не змогли виграти бодай одного матчу, але все одно ми їх вітаємо з новим досвідом та бажаємо перемог у майбутньому.